Перед тим, як розпочати магічні танці, треба перезавантажити власну енергосистему. Для цього стоїмо рівно, виявляємо точку нашого підвісу над головою, наче через весь хребет протягнутий підвіс, і ми прикріплені до нього. Піднімаємо себе і скидаємо. Ще раз. Піднімаємо і скидаємо. При цьому, стоячи на землі, ми уявляємо, як туди відлітають шматки енергії, та, яка в нас не тримається при цьому. Тобто може бути це якийсь пісок чи якісь конструкції, неважливо. Уявляємо це. Інакше не вийде. Якщо не уявляти, то не вийде. Тобто робимо так. Піднялись, скинулись, уявили, як відлітає. Ось через декілька таких повторів, якщо ви уявляли, починає текти енергія. Ви відчуєте її, вона буде нерівна, вам треба її вирівняти і розподілити, наче по всьому тілу. При цьому вся енергія, остаточні рухи будуть задавати ваші рухи в магічному танці, тому сконцентруйтеся на цих відчуттях. Вітаю, мене звати Денис. Практикую магію повітря та поклоняюся сонцю. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.